У нас такі в гостях Олександр Крамаренко, і ми все-таки з ним поговоримо не про Одесу, тому що там така справа, ми про це окремо. А от все таки знаєте, іноді в цій студії надходить час для великої перемоги. Жартую. Якби щойно Христя казала в новинах, що з 1 травня прожитковий мінімум для працездатних осіб було планово збільшено на, страшно сказати, 80 гривень. І тепер він складає 1684 гривні. Прокоментуйте будь ласка, пане Ну, це, це ж перемога. Ну, це плюс 5% приблизно. Uh -huh. Ну, це досить нормально відповідає темпам зростання цін, які ми отримали, скажімо, вибачте, скажімо, за підсумками березня за останні. Це найсвіжіші підсумки, які є від Держстату, За останні 12 місяців зростання споживчих цін 15%. Тобто, якщо згадати попереднє зростання прожиткового мінімуму, це було приблизно 4 місяці тому, то ми маємо там більш-менш ті самі цифри, які мають бути, тобто приблизно третина від 15. Ну, це, не, це, це не може надихати людей, які живуть на, скажімо, якісь пособі. Да, там. Все ж таки, це ну, досить скромні цифри. Ну, але це добре, що є ці гроші, і що уряд якось підвищує цю, ці суми. Ну, слава Богу, хоч щось у нас підвищується. До речі, е, хоч, ну, якщо ми вже заговорили там про всякі виплати і подібні штуки, то от ще також новина, що міжнародне рейтингове агентство Фіч погіршило прогноз росту вала внутрішнього продукту України, тобто того самого сакрального для наших всіх керівників ВВП, яким вони найбільше люблять маніпулювати. Так от, е, погіршило його прогноз з 2,5% росту на до 2%. от Ну, і в е, мені сказано, що зростання ВВП у 16 році становило 2,3%, Три відсотки, щоб перевершило очікування. Але блокада негативно позначиться на гірничодобувній, металургійній і електроенергетичній галузях. Ми прогнозуємо, що зростання да, скорочується до 2%. От. А до речі, я прогнозую, що у 18-му році зростання може досягти цілих 3% відсотка у зв'язку з поліпшенням споживчого попиту та затягні інвестиціями. А тепер, будь ласка, людською мовою, пане Крамаренко, поясніть людям, що всі ці цифри означають, як вам здається. Ну насправді мова йде про те, що зараз просто у звітність не буде попадати та частина підприємств, які знаходяться на території, яка не контролюється українською владою. Це найголовніше. Ну там, звісно, є якісь проблеми з розірванням економічних зв'язків. Але наскільки я знаю, там той же Метинвест, який найбільше постраждав від цього, він там намагається якось а, за рахунок альтернативних джерел отримати і теж саме вугілля і багато чого ще. А, проте я хочу сказати, що ці цифри, там як каже Національний банк. До речі, це найпесимістичніший прогноз на цей рік. А, чи там 2, чи навіть 3 відсотки, це насправді в наших умовах. Є до певної міри похибка вимірювання, тому що ну, зараз йде примусова така жорстка дитинізація економіки, ну, наприклад, за рахунок того ж самого підвищення мінімальної зарплатні вдвічі. Угу. І я хочу сказати, що тільки за рахунок цього виводиться з тіні і угу. потрапляє в статистику більша частина економіки в нас з різними оцінками від 35 до 45% відсотків в тіні знаходиться, і це дуже добре, що частина економіки знаходиться в тіні. Тому що вона краще, ця частина адаптується до кризи. Вона рятує країну у випадках кризи, до речі, і, цього, і цієї кризи, найсвіжішої кризи 2008 року. І тому е казати про ці відсотки, там два чи три, це смішно. Потрібно, щоб не за рахунок детінізації, а на за рахунок зростання. Країна все ж таки збільшувала ВВП, ну щоб ми більш-менш нормально розвивались, ми маємо збільшувати щонайменше на 7-8, може навіть 10% на рік. І це, до речі, реальні цифри. Це Китай показує схожі цифри, Індія показує схожі цифри. І це нормально. Бо інакше, якщо ми не будемо показувати такі цифри, тобто темпи вдвічі, втричі більше ніж ті, що зараз а, анонсує уряд. То ми не зможемо відновитись до тих рівнів, які мали до, скажімо, не те, що 2008 року, а навіть до 2014-го. Ну так, да, тому що у нас <гум> важко. Да. Я хочу сказати, що до 2008-го я хотів вам одразу сказати, да ладно, це фантазії, такого не буде вже ніколи. <гум> Ні, це можливо, тому що є дуже прості рецепти, і а, насправді популізм, коли кажуть, що простих рецептів немає, є прості рецепти. Дві складові зниження податків, зменшення крадіжок з бюджету. Ну пане Краварено, це конечно, ви правильно сказали, але якщо так буде, то який сенс тоді взагалі всім нинішньому правлячому класу бути там, де вони є, якщо вони так зроблять. ви нашого на, нашу велику і глибоку дяку за заслужити. Хіба ой, це. Ой, ой, ой. Та їм, у них сядяка вимірюється тільки в особисто в грошах, золотих бетонах, в пантаж. Не, сі, не сісти далі. потім в заграти. А хто, сів, а хто у нас сів в заграти? Скажіть, будь ласка, за це. Ну, це я хотів би бачити. Ні, <laughs> ми всі хотіли бачити. Хоч хтось. Але, на жаль, навіть тих, тих, кого типу судять, зверніть увагу, там, от, якщо Єфремова, почали конфіскувати. Кого? Що ви маєте на увазі? От, no, велику ти, ти... перемогу з тим, що вони забрали так. облігації державного займу, які лежали на рахунку. Ну, як казав Коли Пернерек. Муль, у мультиках а, про пана Скруджа а, гроші зекономлені, і гроші зароблені. Тобто ці гроші не будуть витрачені. Ні, ну, навсо. це перемога, і, окей, я не проти. Добре, просто знаєте, мені, от, я, я, це, якщо не зрозуміли, шановні глядачі. Ми говоримо, пам'ятаєте, на минулому тижні була велика перемога в п'ятницю, коли вийшов президент, голова СНБО, РНБО, Луценко І Всі казали, ми знайшли півтора мільярда доларів і конфіскували їх з рахунків. Курченка так, от, по перше, це рахунки не Курченка, а його бізнес-партнера, як як Яшки. Як шин, яшкін, як ну ну, неважливо. Але суть в тому, що це просто не живі гроші, а облігації державного займу. Тобто держава тупо собі погасила свої ж облігації. Але як правильно каже пан Кромаренко, все одно в цьому є великий плюс, тому що, хоча б ці гроші не треба буде віддавати курченку, так це дуже великі гроші, і це дуже добре, що цю ситуацію якось розрулили нарешті. От, ну тоді я не можу не обійтися, бо будь-яка людина, яка з економічним фахом сюди приходить, ми не можемо її не спитати про цю штуку. От враховуючи те, що нам підрізали там проценти ВВП і так далі, як вам здається, що буде, ну це я вибачаю, це звичайно від цього питання іноді хочеться блювати, я розумію, особливо вам, як економічному журналісту. Але сорі, але людей це цікавить, повірте, що буде з курсом гривні? Ну точніше, долара. А якщо точніше, то гривні до долара. Ну, дивіться, насправді курс залежить від кількох чинників. Найважливіше два це скільки грошей друкує уряд. Гривні я маю на увазі, а він друкує зараз. А, ну він потроху друкує. Він не може друкувати. Це його ну там гроші виводять з обігу. Це одне. Я маю на увазі. Станок вмикається так. Ну звісно, вмикається. а я як же без цього? Бо в нас є певний дефіцит державного бюджету. Він покривається, звісно, друком грошей. Ну так от це ж є інфляція. Прямо а, Ну, інфляція до речі виникає ще з однієї причини. Збільшуються податки. Угу. Збільшуються ціни, бо економіка не може працювати в мінус. Вона uh -huh. прикладає всі ці видатки по податках на нас з вами. Це, це перша історія. І друга історія, друга частина, друга причина найбільша це певний баланс платіжний зовнішній. Тобто це зовнішня торгівля, uh -huh. скільки ми експортуємо, скільки імпортуємо, а також зовнішні платежі. Тобто, скільки ми отримуємо кредитів або інвестицій ззовні, і скільки ми віддаємо грошей по попередніх кредитах. Зараз, з огляду на те, що є певні надії, сподівання на те, що продовжиться співпраця з МВФ, ми, скоріше за все, закриємо за рахунок цих платежів і навіть трошки більше перекриємо. Сплату по зовнішніх зобов'язаннях в цьому році. До речі, вони не занадто великі, і в наступному році також будуть не занадто великі. А от з 2019 року почнеться виплата основних сум за державним зовнішнім боргом по тим облігаціям, які були реструктуровані під керівництвом пані Яреська в 2015 році. І ось ці речі вони просто будуть впливати з товарами. зараз ситуація більш-менш нормальна. Збільшились експортні ціни на продовольство. Це велика частина українського експорту, і на сировини експорт там залізну руду, сталі таке інше. Це для України дуже добре, і ми це відчуваємо по зміцненні гривні. От зараз, саме зараз. Але е, зміцнення і стабільність гривні, вона буде призводити до збільшення імпорту, якщо в країні будуть збільшуватися ціни внутрішні. Mm. А вони поки що збільшуються і досить швидко, саме з причини того, що податки збільшуються, на жаль, і це є проблемою. Ну, Далі так. повертаємось до пункту першого. Це 100%. Да. Що треба робити, і простих рецептів. Да. так, <с? <с?> Ну, <да>. Але обіцяного багато чекають, як виявляється, і не тільки в казках, але й в реальності. От. Ну і зрештою, ми з вами говорили про курс, трошки не договорили. Так, от, якщо дуже коротко, так, простими словами, ваш прогноз: скільки буде коштувати давайте так, долар в вересні і, наприклад, в грудні? Отак от. Я сподіваюся, що гривня буде коштувати не дешевше, ніж 30 гривень за долар у грудні і не дешевше, ніж 28 у вересні. Але не дешевше – це не означає, що буде там 30 або 28 гривень. Тому що дуже багато чинників, які впливають на всю цю історію. Ну і я хочу нагадати, у нас є такий шалений сусід, Не, який шалений. може підірватися і зробити щось дуже Бобо. серйозне, і це буде вимагати від нас там певного напруження і грошового, в тому числі. І гроші, як кажуть, люблять тишу, і це. Будь-яке загострення військових дій це дуже погано для економіки. І я хотів би ще нагадати, з огляду на те, що ви згадували про візит пана Гройсмана mm -hmm. до Ізраїля, mm -hmm. мені б дуже хотілося, щоб він там е, отримав е, якийсь певний досвід, е, прийняв певний досвід від керівників Ізраїлю, тому що ця країна отримує прямої фінансової допомоги тільки на військові цілі. Від США щороку на зараз на 3,8 мільярди доларів. Красавчики це в рази більше, десь приблизно вдвоє більше, ніж бюджет річний Української армії. І я постійно нагадую, я на цьому наполягаю, що Україна має змагатись за те, щоб отримувати пряму грошову допомогу з огляду на те, що ми є бар'єром на шляху російської навали на захід. Ми Сплачуємо, ну хіба що ну, навіть щодня. Щодня, от тільки щоб було повідомлення життям, життям українців, їх здоров'ям за те, що ситуація більш-менш стабільна. Цей конфлікт є зараз заморожений, і він, скоріше за все, буде таким залежатись ще багато років. Але я хотів би, щоб ми хоча б грошима не сплачували за це. Це було б дуже добре. До речі, це було б дуже добре і для стабільності національної валюти також. Так, ну окей, бачите, пана Креморенка гарні. Я б сказав прогнози. Так що порадійте сьогодні. Поки що порадійте, <ріст> бо вони чомусь у нас завжди в Україні так виходить. що е Якщо ти хочеш дізнатися, як буде, то бери до уваги найгірший прогноз. Е його на плюс там, 0,005, і це буде приблизно те, що буде. Ну, ладно, окей. Е е нагадую, до речі, що у нас триває опитування. Е е ми вас питаємо, чи потрібно е забороняти масові акції в ці дні, щоб внутрішні провокації. Ці дні це не те, про що ви подумали, а це на увазі вихідні дні. От. І так, якщо ви вважаєте, що так, то вони за телефоном 0800-211 381, якщо ні, то 0800 211 382. Ну і на даний момент нас вже проголосувало. Дякую, до речі, за активність 2,5 тисячі людей. Бачите, все-таки багато хто зробив правильний вибір на користь телеканалу Еспресо, а не шашликів, або телеканалу Еспресо на шашликах, що теж, в принципі, варіант технології дозволяють. І от у нас більшість 73% вважають, що так потрібно забороняти масові акції. І нагадаю, наприклад, що дуже правильно, на мій погляд, рішення прийняли в Миколаїв, де рішенням облради повністю заборонено будь-які акції на 1-2 травня. Взагалі, От. на жаль, в Одесі так не зробили. Ну, що й не дивно, тому що там мер сепаратист е і людина, яка брала участь е в підготовці подій російської весни. І взагалі там дуже багато людей, які, на мій погляд, давно в Україні вже їм не місце, але ну, є як є. Тому очікуємо, що ж там буде коїтись. Нагадую, що у нас там буде постійно діяти завтра і вже сьогодні діє наша знімальна група Ілля Березенко. Він там постійно в гущі у вирі подій. Так що слідкуйте за нами, у нас будуть найоперативніші і найважливіші цікавіші новини з Одеси. Сподіваюсь, що насправді, звичайно, там ніяких суперновин не буде. Це якраз той випадок, коли не хочеться, щоб були новини. Але ну, наша справа така: треба просто показувати, що є. Окей, ну а я, знаєте, ще яку тему хотів би з вами підняти? Е, от е, тут ж нещодавно у нас з помпою створили е, нову там фінансову поліцію, да, чи як вона там називається? Е, ну, Створюючи. Ну, створюємо, так. І от мені дуже цікаво, у нас тут на минулому тижні була ціла ругиня в ефірі, там приходили люди з мін'юсту, там є нардепи, які з цим не погоджуються. Ну, менше з тим. Мене цікавить тут інше питання. Е, от, е, взагалі, е, який у нас зараз, я б сказав, От Стан з точки зору коротше, як поставляться до підприємців? От ви люди ж економічний журналісти, я думаю, ви гарно знаєте. Тобто, як податківці зараз себе поводять щодо підприємців? Тобто, чи змінилася їх поведінка з часами Азарова, там Клім'янка чи ні? Бо розумієте, у нас постійно пересмикування на цю тему, і от дуже хочеться якоїсь фахової, незаангажованої думки і оцінки з цього приводу? Я хотів би нагадати, що до підприємства можуть заходити не тільки податківці, наприклад, можуть заходити працівники МВС. Ну, звичайно, СБУ. Якщо є санкція суду. А е, ні. Ні, навіть без цього. Так. Є е, е, постанова Кабміну, яка була прийнята наприкінці минулого тижня. Вона стосується, торкається такого як контроль за дотриманням е, законодавства про працю. Угу. І там взагалі можуть заходити всі. Навіть просто працівники місцевих органів влади. Тобто це відкриває, причому це без попередження, перевірки і таке інше, і ми будемо мати шалений тиск і корупцію з огляду на це все. А нещодавно я перебував на своїй батьківщині у Харкові і спілкувався з місцевими підприємцями, і один з місцевих лідерів сказав таку дуже цікаву річ. Я просто був в шоці. Він казав, що. А ти знаєш, до кого приходять зазвичай з перевірками? По-перше, до тих, хто анонсує якісь плани про розвиток. По-друге, до тих, хто починає сплачувати більше податків. І по третє, до тих, в кого досить великі білі зарплати, або ці великі зарплати збільшуються. Ну, білі зарплати збільшуються. Я кажу, чому? Ну як? А чому грабують банки в Штатах? Тому що mm -hmm. там є гроші. Тобто ці три ознаки це ознаки того, що у компанії підприємства є якісь гроші, і їх, Вон... можна... І їх можна якось збити там. Так, на ці так. гроші. Да. Я хочу нагадати, що у часи. Попередників була така практика, коли підприємство починало сплачувати багато податків, люди приходили і казали, ні, ти не можеш так сплачувати. Ти маєш працювати через площадку, як вони це називали, з куратором, як вони це називали. Мінімізувати, ну, тобто, злочинним певним шляхом податки, ну, звісно, різниця мала йти там кудись, зрозуміло куди. Це є великою проблемою. Це є великою проблемою, тому що. Це пригнічує економічне зростання і не дає можливість людям щось робити спокійно і нормально. Я хочу нагадати: подивіться на податкову статистику: досить багато великих підприємств з того ж Харкова, вони переєструвались у Дніпрі, тому що там більш спокійна ситуація з податками. Ну, це для мене було просто, я так чув це. І для мене було це страшне. Я просто, мені було жалко, е, теж велике і досить поважне місто, де я виріс, отримав освіту і почав працювати. Е, і це, це є великою проблемою насправді. От е, ці шалені навіть е, хочу повернутися до свят. Україна має вдвічі більше е, свят, ніж Турція. Вона має більше в півтора рази більше свят, ніж Польща. Це країни бідні, звісно. Це дуже бідні країни, але Туреччина вона має ВВП на душу населення в три рази більше, ніж Україна. Польща має майже в 4 рази більше, ніж Україна. Але вони чомусь не мають стільки вихідних. Може. В цьому також дивіться, два додаткових вихідних. Я дуже, знаєте, я втомився про це говорити, ми вже приколювались в п'ятницю, знаєте, ну, бо, бо просто це насправді це неподобство. Україні ну, війна. а ми... Я... Дуже, дуже, дуже простий розрахунок. Плюс два е дні додаткових вихідних, мінус 1% ВВП. Ну, все дуже просто. Я просто похлопаю. Повторіть, будь ласка, от можна це в новину зробити з нашого сайту? Повторіть, будь ласка, ще раз. От, Приблизно. Два дні вихідних – це мінус один відсоток Звісно, ні, Прекрасно. звісно, люди мають право на відпочинок. Ага. Ну не такі, як зараз. Але ці довгі наддовгі вихідні, які вбивають половини місяця роботи, і це в січні, так? Це так, в травні і в квітні. Тепер у нас, бо у нас був великдень, коли 15 квітня. І от вважайте, починаючи з Великодня, у нас от такий стан, бо всі думали, та що працювати? Це ж скоро травневі, можна буде знову чкурнути на 15 днів кудись. І що? Вважайте, цілий місяць країна тупо, нічого мене, не робить. у мене є дуже багато друзів, які працюють за кордоном, живуть там. Вони кажуть: Новий рік ми починаємо святкувати 25-го. Ну тобто, от, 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 от. їх різдво. І другого, третього виходимо на роботу. І все, і все по тому. Це не півмісяця. І вони беруть ці дні там, між Різдвом і Новим роком за рахунок відпустки. Зазвичай. Ну, Різдво то саме, само собою, але проміжок беруть за рахунок відпусток. І та сама ситуація там з великодним, там один день додається все. Пішли далі працювати. Ну я просто знаєте. От скільки ми про це говоримо? Будь ласка, шановні глядачі, я розумію, що нас виховували, там вас виховували на тому, що там ля-ля-ля та поля. Ну так ніхто не робить. Ну, Ніде в світі такого нема. Ну, коли реально бідна країна, війна, і ми можемо собі дозволити, Верховна Рада собі дозволяє на чотири тижні тупо піти в відпустку. Ну, тобто, от, от подивіться навіть по каналах. Скільки ви народних депутатів там зараз бачите? Ну буквально декілька говорячих голів, які просто знаєте, в них вже залежність від телекрану. Вони навіть відірватися не можуть в канікули. Решта чкурнули. Повірте, ще там 15-16 числа. І ну, от як собі це може дозволити воююча тип України? Вони, ну, вони чесно. вони мали е, до травня включно погодити і схвалити законодавство щодо пенсійної реформи. І щодо земельної реформи, mm. вони це не зроблять, бо вони випустили ті самі чотири тижні, про які ти кажеш, і це, well, ну, от, це от. на жаль, є проблемою. І, на жаль, а скоро червень, знову ж відпустки почнуться. Літо куди ну, працювати в липні так. Країна помре на місяць, до вересня, до вересня помре. До дня незалежності, так. Вимре, можна сказати, ну це мене просто дуже бентежить. Я розумію, що люди мають відпочивати. І ну два дні на тиждень, хіба цього мало? Ну от ну, річна відпустка, хіба цього мало. Пан Олександр дивіться ще хочу встигнути з вами одну тему, ну, я ви просто знаєте от я повторюся просто запам'ятайте те що щойно сказав пан Крамаренко два дні вихідних це мінус не вихідних додаткових свят А, додаткових свят це мінус один відсоток ВВП. ну я думаю до цього можна нічого не додавати Р -р Розумієте, справа в чому От дивіться якщо подивитись на туреччину то там е більша частина свят це державні свята там релігійних вільних днів ну майже нема. Там є один ну, там чи Романдан два дні якісь мабути. Так, да, так, там. але все це в них державні свята, вони такі там День молоді, там День Незалежності, таке інше. Польща там переважно там є Релігій. державні, але є релігійні. А але, у нас і державні але, і релігійні. Але, так це точно сто відсотків. Пане Олександре, дуже вибачаюсь, просто у нас не так багато часу, Я дуже хочу встигнути там декілька хвилин використати для чого. От дивіться, у нас нагадаю, що якраз коли закінчиться ці у нас чергові канікули пані Гонтарєва, коли вона сказала, що у сто відсотків до 10 травня, і відповідно хто ж у нас буде головою національного банку? Вже пішли дуже багато чуток або про пана Лавренчука, який голова Райфайзенбанка Валь Україна от або про Сергія Тігіпка. А спростуйте чи підтвердіть, будь ласка. дивіться. По перше, нема ніяких зобов'язань, щоб вони з 11-го почали там працювати. Mm -hmm. Нема тому, що є процедура і є виконуючі обов'язки, і взагалі вона має працювати до того моменту, поки не призначать нового голову. Хоча там є шпаринки, може бути виконуючий, обов'язки заступник і таке інше. Це по перше. Тобто, немає ніякої пожежі. І галасу. По-друге, ті дві особи, про яких ви казали, ну, я спілкувався з обома uh -huh. особисто, трошки їх знаю. Лавренчук це кар'єрний банкір-банкір спочатку своєї трудової кар'єри. Він працював ще в радянських банках. Тобто, це людина така дуже фахова, яка дуже дуже слідкує за своєю репутацією, угу. і це було завжди так. Оскільки пам'ятаю його, я пишу про економіку і фінанси з початку 90-х. А, але він досить жива, спокійна, нормальна людина, яку не помічали в якомусь такому марнотратстві, якісь таких дорогих витребеньках чи mm -hmm. хобі. В нього є хобі, вони не занадто дешеві, але вони нормальні Який? з огляду на те, скільки ця людина заробляє. Вони досить такі так, ви які, Скажіть. скажіть. А, гірські лижі, так. він серфінг. Так. І рок-музика він грає. Клас. А на чому грає? А, ну, він грає в якомусь рок-гурті. це в нього таке хобі. Ну, а що він робить? При робиться? тому, що йому 60 років. А тут, тобто, це... яке ви не підскажете дуже сильно? Гітарист, локаліст, барабан Гітарист, вокаліст, барабанщик. Я, я, я не знаю, подивіться не? у соціальних мережах. Він не ховається, до речі, Ро, я собі уявляю заголовки е, в російських ЗМІ. Там, Чувак, панк став там головою НБУ, розпад ні, України продовжується. Ні, ні, ні. ні, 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 ні. <laughs> а да. він, він дуже так. Людина консервативна у гарному сенсі, якщо мова йде про банки, він багато років працює з австрійцями, тому він знає, як це робиться в Європі. Тобто він знає, як влаштовані банки, які працюють нормально, надійно стало. Але банківська група, до якої належить Рафазен Коваль. Вона досить агресивна, у доброму uh -huh. сенсі, і вона працює в країнах, де є криза і де є певні проблеми, і політичні також. В неї дуже круто працює банку Косово, наприклад. Цікаво. Дуже прибутково і дуже круто працює. Uh -huh. Вони просто знають, як працювати на ринках, які перехідними. Останнє коротке питання. Навіщо? Дуже коротко, що ми закінчимо. Навіщо Лавренчуку, коли людина 60 років, все класно, йти на таку порохову бочку, як Нацбанк. От просто навіщо? А, мені також це загадка, але з огляду на його амбіції, ну скажімо так, склад вдачі. Ну все ж таки, вибачте, він серфін це круто. Тобто, ну, ви думаєте, що він просто хоче ризикнути і поспробувати щось нове. Речі, ну, знаєте, кажучи? є люди, які вважають, що в нього має бути якась місія, може більша ніж зробити один з найкращих банків в країні. Окей, ну дай Боже, я мені важко щось сказати. Тобто, я то нацбатеріст... привести до ладу банківську систему загалом, ну, а не один банк. Ну дай Боже, якщо це справді буде пан Лавренчук. А ті гібко він має досвід роботи головою Нацбанку, досить успішний. Але хай горить у пеклі. Я вибачаю, ну, звичайно. Вибачте. За те, що ця людина співпрацювала з режимом Януковича, по-справжньому співпрацювала. Мені, до речі, я думаю, що Петро Олексійович все-таки не ідіот. Якщо він реально Тігіпка зараз просуне на голову НБУ, він дасть такий нескінченний можливість для критики і мачення себе, що я думаю, що він точно цього не зробить. Але саме команда Тігіпка не дала впасти в банківській системі у 4-му році. Ну, а Арсеній Петрович, там був, до речі, також. Так, так, це це ну що? Це ж був Яценюк? Ладно. Я ж Вони, був. Були разом, Вони були разом насправді. Разом справді так ваше Карамаренко. Отак, Так кого не розбери, всі були разом. Ну ладно, окей, дуже дякую. Це був Олександр Карамаренко, головний редактор День.UA. Ми бачите з вами спробували так економічний дайджест влаштувати для наших глядачів.